Нас беруть на понт з приводу диванчика Експромт. Типа, дайте гарантію три роки, по-іншому не купимо. На диван Експромт іде два роки гарантії офіційно в паспорті від виробника. Але зазначено, що використовувати мають люди вагою до ста двадцяти кілограмів кожен. Тобто кожна людина має бути до ста двадцяти кілограмів. В такому випадку гарантія на просідання, на усадку йде два роки. Але по відгукам такий диван служить і вісім, і дев'ять, і десять років, якщо ним люди постійно користуються. Він дуже комфортний для сидіння. Я вам це, ну, повірте мені, повірте тим людям, які прийшли і купляють такі дивани просто, ну, по п'ять, шість, сім штук на тиждень. Отримують і дуже задоволені. У нас, до речі, на Google картах можна зайти і подивитися відгуки на цей диванчик. Там з фотками люди залишають, коротше, ну, реально багато відгуків. Ну і спальне місце – це короночка. Давайте так ляжу цього разу. Воно середнє по жорсткості, воно повністю рівне, і я на ньому просто лежу і відпочиваю. Це кайф. двадцять чотири тисячі ціна такого диванчика. Е, До речі, в коментарі була зазначена вага людей до ста кілограмів, він це витримає взагалі без питань. Диван Експромт замовити на сайті Soloha точка U A, безкоштовна доставка по Україні. Відправляємо за кордон. В шапці профілю телефончик для зв'язку.